Мої вітання, шановні друзі. У своїх коментарях ви пишете: Путін і Трамп домовились по Україні. Ну, розділити, роздірбанити і так далі. Знищити. Знаєте, це виглядає дійсно так, а ще виглядає так, що Трамп начебто діє як агент. От як агент Кремля. Давайте подивимося, чи є домовленості у Трампа і у Путіна по Україні. Що скаже Таро? Ну, ця історія тягнеться давно. Знаєте, тут хочуть змінити два друга або друзі, да, давні друзі. Це карта ще давніх друзів. Давні друзі хочуть змінити стратегію і тактику, нанісши смертельний удар. Ці друзі, да, один з цих друзів є агент. О, два, дивіться. Дві карти. Знаєте, ну тут карта говорить, що в домі, да, в домі, старі друзі в домі хочуть успішно змінити ситуацію, да, у війні, успішно для себе. Але доведеться йти. Карта ж зразу говорить, вони хочуть успіху, але доведеться йти. Зупинити, заблокувати, реалізувати, тобто що успішно заблокувати війну, зупинити війну. Ви знаєте, те, що вони хочуть успішно зупинити війну, то це дійсно такі домовленості в них є. І домовилися пожертвувати домом, да? Домом, пожертвувати домом. Ну, Україною, швидше всього. Таємно, так, таємно реалізувати такий успішну стратегію домовились, дивіться, таємно домовились реалізувати. Ага. Але буде заблоковано. Дивіться, з дьяволом. Дивіться, домовилися з дьяволом таємно.
Так. Що я вам скажу? Так, домовленості були реалізувати, але успіх від них піде. Домовились нанести удар, зрадницький удар, підступний зрадницький. Дивіться, і Трамп, і дьявол, вони є гарантами. І ось ці гаранти наносять смертельний удар по Україні. Вони реалізують це. Цей удар зараз реалізують, вони домовились про це. Ну що, майже така вірогідність 100%. Вірогідність, що тут, ну, чітко сказано, таємні домовленості з дьяволом були. Все. Трамп слідує цим домовленостям. Трамп виконує ці домовленості. Що скаже Таро? Виконує. Виконує його зобов'язання в цьому плані зупинити поставки зброї для України, поставки коштів. В цьому вони досить активно працюють. Це зробити нелегко, але вони співпрацюють саме в цьому плані. Домовились вони по Україні. Знаєте як, що Трамп допоможе, а допоможе як? Зупинкою ресурсу, зупинкою грошей. Чи вийде це в них? Чи вийде, чи здійсняться, чи доведуть до кінця ці домовленості? Ми вже дивилися з вами, що швидше всього, що буде оголошено про обмеження. Там не зупинка, в ідеалі добре було, щоб ці поставки зупинилися, але все-таки ті закони, які є в Америці, вони не дозволять повністю зупинити. І тому там далі випадала карта обмеження. Обмеження. Обмеження – це не повна зупинка, розумієте? Так, чи вийде їхній план? Ресурс. Буде оголошено про те, що він ставить на паузу допомогу. Домовились про це, що він поставить на паузу, але й це досить добре вже для Путіна. І така ідея вже є досить доброю, якщо ці домовленості будуть досягнуті, ось зупинка буде, то це і так для Путіна буде дуже доброю ідеєю, скажімо так. Ну, домовленості були 100%, тут що тут уже говорити. І як підсумок, чи зможуть вони ось їхні ці ось рішення зупинити, да, їхні плани, їхні рішення зможуть остаточно, ну, будуть бути втілені в життя, скажімо так, виконаються ці плани, ситуація складеться у війні.
Хочуть у війні що зробити? Зробити перезагрузку у війні, зробити перезагрузочку. Смерть. А от куди ця смерть вивезе, ну, не зрозуміло, да? Тому що ніхто не знає, що буде попереду. Те, що було, помре, а попереду ніхто не знає, що буде. Чи вдасться? Вони хочуть цієї перезагрузки, але вони не знають, що буде далі. Чи доб'ються вони такої перезагрузки, щоб нанести смертельний удар Україні? Оця перезагрузка в них спрацює, почнеться процес, приймуть рішення розпочати процес дуже швидко. Ага. Розумієте, вони хочуть що? Після того, як зупиниться допомога, дуже швидко, дуже швидко. У них яка ідея? Дуже швидко запустити процес перемовин, через перемовини додавити Україну. Через перемовини додавити Україну. Ситуація змінюється, да? І вже розпочати новий процес, новий проект перемовин дипломатії. Ось так. Зупинити поставку і вплинути на те, щоб Україна пішла на новий проект дуже швидко, розпочала процес перемовин, дипломатичний проект якийсь розпочати, розумієте? Тут вони домовились. Для того, щоб Україна сіла за стіл перемовин, її треба ослабити, поставити її в таке становище, що вона вже не зможе далі вести війну, да? Створити ситуацію смерті в війні. Ну, ось так. Так, дійсно домовились. Домовленості такі є. Не буду далі вже викладати, тому що все і так зрозуміло. Отже, домовленості такі були. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.